Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi Q сім дві тисячі сімнадцятого року з трьохлітровим бензиновим двигуном. Гарні дев'ятнадцять диски на автомобілі. Авто у нас з дуже маленьким пробігом, дев'яносто дві тисячі кілометрів. На коричневому гарному комбінованому салоні з пам'яттю сидінь, хорошою мультимедією та акустикою Bose. Гарний коричневий збережений салон. Мультикермо, всі доп. Функції. Також у нас камери триста шістдесят, підігрів керма, підігрів сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Автомобіль у нас семимісний. Також гарний збережений стан салону та задніх сидінь. Автомобіль приїхав сюди з Америки. Незначні пошкодження по передній частині, відповідно, все гарно відновлено. По лакофарбовому покриттю є два фарбованих елементи. Якщо вас цікавить саме цей автомобіль, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.